Я дуже чітко розділяю людей на українців і на хохлів. От українці — це свідомі українці, наші свідомі громадяни. А хохли — це люди, яким завжди трава буде зеленіша десь. Сусід там купив машину, треба насати там під двері, і завжди будуть це шукати. Це гавномути такі, знаєте. І у нас, на жаль, в країні є українці, є хохли. У мене зараз 5 друзів. Тільки одного з них я знаю з 2007 року, а четверо — це люди, з якими я познайомився на війні. Це всі військові. І навіть та людина, з якою я знаю з 2007 року, вона цього року долучилася до армії. Тобто всі вони військові. У нас є якісь спільні інтереси, спільні розмови. Там 22-23 рік ти зустрічаєшся з людьми, з якими там спортом займався, чи там якісь інші були точки соприкосновення. Да? І зараз ти розумієш, що ну, тобі нема з ними про що говорити. Їх проблеми настільки банальні, вони настільки бумажні, пусті. І ти просто максимально віддалився від цих людей, огородив все спілкування, обірвав все спілкування, тому що ну, тобі більше не цікаво. Ці люди в твоєму житті, вони більше не важливі.